Для встановлення програми потрібно в пошуковій системі написати Roblox Studio та відкрити перше посилання. Після цього відкриється початкова сторінка. По центру екрану є кнопочка Старт. Натискаємо на неї та чекаємо, поки з'явиться кнопочка Завантажити. Натискаємо. Після завантаження відкриваємо файл та чекаємо, поки встановиться Roblox Studio. Це може зайняти від хвилини до 10. Після того, як програма встановиться, вона автоматично відкриється та запитає ваші дані для входу. Якщо ви не пам'ятаєте свої дані, але у вас є аккаунт на телефоні або планшеті, можна війти за допомогою нього. Для цього на комп'ютері натискаємо Use Another Device та на телефоні заходимо в програму Roblox. Знизу в правому нижньому кутку є кнопочка з трьома точками та пише More. Натискаємо на неї та гортаємо в самий низ. Буде кнопочка із дверима та стрілкою і надпис Quick Sign In. Натискаємо на неї та вводимо код, який бачимо на екрані. Та натискаємо кнопочку Enter. Confirm. Done. Після цього у вас відкриється Roblox Studio.